На вулиці Кривогреблінській, що у Драбові, дві корови на куток. Одна із них – пана Михайла.
Це моя Аза, вона любить мене, да, Аза?
Поки Аза пасеться на вигоні, пан Михайло вдома заготовляє сіно.
Учора я заготовляв, стягував, а так я стягнув, заготовляю слідуще, поки висохне. Це ж накладаю скільки можна на плечо і йду наверх. Оце так по лестниці, щоб я не думав зимою, що треба десь шукати щось. Я стараюсь заготовити, повний сарай забиваю.
Одна корівка, одна кізка, двоє козеняток маленьких, одне поросятко, 15 курочок.
Аби прогодувати худобу, роботу починають з ранньої весни, розповідає дружина Раїса Шерстюк. Зараз город засіяли вівсом.
Все тримаємо ми із своїх грядок. Немає де тримати корівку. Вигон був і той, цей, зайняли під сади.
Тримати корову у господарстві їм невигідно, каже пан Михайло. Молоко дешеве, а корми дорогі.
На зиму заготовляємо сіно, корма заготовляємо. Зараз трошки веселіше, бо травичка є, вона попаслася. Зараз і корма. У магазині та макуха, щоб корові дати яку жменю, щоб вона молоко давала. У магазині вже воно все подорожало, там 25 кілограм чи 20 тієї макухи 330 гривень.
Ділить вигін з Азою і корова Зірочка. Проблему нестачі пасовищ мають також одну на двох, говорить власниця корови Людмила Некос.
Ну, це їй попастися, але ж її треба ввечері, і зранку нагодувати. Ну, на даний час ми сіно закуповуємо. Да, Зірочка? Ти мама? Зірка. Мама, недавно вона привела нам доцю. Ну, дома ми тримали одну, дві корови. Тут було і три, на даний час одна.
Торік в Україні відновили дотації на утримання великої рогатої худоби. Господарі, які мають від 3 до 100 корів, отримали 7 тисяч гривень на одну голову. Виплати дотацій продовжили і цього року, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Якщо беремо 24 рік, було подано 147 заявок на 8,6 мільйона гривень, які були якби погоджені і видані. В цьому році знову було анонсовано роботу спеціальної дотації. Ну, на сьогоднішній день маємо вже 161 заявку. Тобто ми бачимо тенденцію на зростання по цих заявках.
Зареєстрованих корів на Черкащині стало більше, говорить пан Роман.
Якщо порівняти з минулим роком, то приріст склав 400 голів у особисто селянських господарствах.
А от вирішувати питання із землею люди мають на рівні громади, як і створювати кооперативи.
Черкаською обласною державною адміністрацією було розроблено програму підтримки комплексну. І один із напрямків, який передбачає, виділено з бюджету було 2 мільйона гривень на наступні заходи, на підтримку сімейних фермерських господарств і кооперативів. Вони бояться ще на таку історію подаватися, але ну, все, вони подають документи, проходять перевірку, податкова дає свої. Тобто треба бути зареєстрованим, потрібно сплачувати податки, щоб там були робочі місця, щоб не було заборгованості перед бюджетом і, будь ласка, позитивна історія є.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.